Молимося. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Учителю душі істини, що всюди єси і все наповняє скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Продовжуємо з вами і вже завершуємо вивчення катехизму для молоді. Він, пригадую, складається із трьох частин. Перша – ми віримо, друга – ми надіємося, і третя – ми любимо. І ми знаходимося на темі <clears throat> 20. Вивчаємо зараз блаженство, блаженні переслідувані за правду. Отже, Марічка дає запитання до священника Андрія. Отже, катехизм побудований в стилі питання-відповідь. З попередніми блаженствами я згодна, каже Марічка, але такі, як блаження переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли зневажатимуть вас і виженуть, і говоритимуть усяке лихе слово на вас неправдиво мене ради, важко збагнути. Отець Андрій. Це важко збагнути, якщо ототожнювати блаженство з приємністю, а це не завжди так. Христина. Може, ви маєте на увазі мучеників, отець Андрій? Так, але не тільки їх. Церква Христова оточувала особливою пошаною тих, хто своїм життям засвідчив вірність Христові. Серед них були ті, що віддали своє життя за віру, і ті, що потерпіли за віру, явно сповідуючи її. Називаємо їх мученика і ісповідниками. Подвиг мучеників полягав у тому, що вони сповідували Христа ціною власного життя. Приклад мучеників надихав і надихає інших християн на подвижницьке життя. Цей подвиг починається з терпеливого несення свого життєвого хреста, і ти, Христино, можеш зробити те саме. Отже, мученики – це ті, що померли мученицькою смертю, не природньою, а ісповідники ті, що йшли за Христом, але померли власною природньою смертю. Це різниця між мучениками та ісповідниками. Сергій дає питання. Але якщо я живу в країні, де за Христа не переслідують, то яким чином я можу бути переслідуваним за правду сьогодні? Отець Андрій відповідає. Переслідування за правду відбувається всюди і завжди. Можливо, ви або принаймні хтось із вас зазнали насмішок чи глузувань за те, що ходите до храму, молитесь, носите натільний хрестик, читаєте Святе Письмо тощо. Марічка запитує отця Андрія. Признаюсь чесно, інколи я сама соромилася перехреститися біля храму в присутності друзів чи привітатися з ними християнським привітом. Не хотілося виглядати білою вороною. Отець Андрій. Хоч як це дивно, але багато християн ніяковіє через свою віру. Їм не вистачає мужності для сповідування віри. Часто християнам доводиться плисти проти течії у школі, в університеті, на місці праці, в товаристві. Їм треба бути готовим смиренно приймати глузування через свою віру. Бути християнином означає йти слідом Христа, навіть якщо вони ведуть на Голготу. Дмитро запитує, а чи багато християн сьогодні йде на Голготу, отець Андрій? Їх сотні й тисячі. Грецькою слово мученик, мартіс, означає свідок. Мученики і сповідники є свідками Христа, за якого готові прийняти страждання і навіть смерть. Переслідування християн почалися ще за часів Христа і не вщухають досі. Чи не щодня надходять новини про страждання наших братів і сестер у вірі, сповнюючи наші серця сумом, але водночас і захопленням їхньою мужністю й героїзмом. Мартин запитує отця Андрія. Поряд із мучениками ви, отче, згадали і сповідників, яка між ними різниця, отець Андрій? Мученик – це той, хто зазнав страждань і помер за Христа. Того ж, хто, попри терпіння, мужньо свідчив свою віру в Бога, називаємо і сповідником віри. Ось погляньте, поруч із храмом Святої Софії міститься музей пам'яті сповідника віри патріарха Йосифа Сліпого. На музейних світлинах бачимо християнина, якого богоборча влада переслідувала за віру.
Він очолив українську греко-католицьку церкву в часі жахливих переслідувань, пережив ув'язнення і заслання, але не скорився, не пішов на компроміс зі злом. Життя цього ісповідника та його мужнє свідчення вразили цілий світ. Дарина запитує отця Андрія. Можна тільки захоплюватися стійкістю патріарха. Напевно, Господь був із ним і його підтримував. Отець Андрій. Мене, священника, приклад патріарха Йосифа, а також новомучеників та ісповідників Української греко-католицької церкви надихає на вірність Богові церкві. Також маємо приклади численних мирян, зокрема пратулинських мучеників, які ціною власного життя відстояли вірність рідній церкві. Ви можете пишатися, що належите до церкви мучеників. Намагайтеся свідчити свою віру серед друзів і знайомих. І підсумок. Блаженними є мученики і ісповідники, які були переслідувані за правду. Блаженним є кожен християнин, який веде подвижницьке життя. Треба завжди бути готовим потерпіти за правду. Патріарх Йосиф Сліпий є яскравим прикладом ісповідництва віри в сьогоденні. І остання тема, 21 тема остання цього катехизму. 21 тема звучить «Звершення блаженств, радійте і веселіться». Марічка запитує отця Андрія. Господь завершує блаженство закликом та обітницею: «Радуйтеся і веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах». Радіти і веселитися – це так природно для нас. Радість і веселощі є для мене синонімами щастя. Отець Андрій. Християнська радість – це не тільки почуття щастя, а й плід Святого Духа. Це означає, що радість не залежить від зовнішніх обставин і нашим змінним настроям, вона постійно з нами. Як можна постійно радіти, коли ми живемо у світі, сповненому зла й несправедливості? Дуже страшно залишатися веселим, коли стільки людей хворіє і помирає. Отець Андрій. Справді, у світі чимало страждань, але вони не мають позбавляти нас християнської радості, яка несе зі собою надію на Божу допомогу. Одним із християнських символів є якір. Як ви гадаєте, що він означає? Дарина. Перші християни Зображували якір під час переслідувань? Йдеться, звичайно, про надію. Отець Андрій. Чудова відповідь, Дарино, як якір утримує корабель серед морських хвиль, так і християнська надія зміцнює нас у труднощах і стражданнях. І навіть найбільші перешкоди не віднімуть у нас радості у Христа. Мартин запитує. А що нам заважає перебувати в радості, про яку ви кажете, отець Андрій? Лінощі до молитви, пошук радості в земних речах. Христина запитує отця Андрія. Для багатьох моїх знайомих християнство асоціюється з чимось похмурим і безрадісним. Я всіляко намагаюся переконувати їх у протилежному. Отець Андрій. Причиною цього є поверхова обізнаність з ученням Христа, яка породжує числення міфів про християн як сумних і невеселих людей. Але не тільки це. Частково за це відповідальні й ми самі, ми, які ще не стали радісними свідками Воскреслого Христа. Якщо сприймаємо життя з наріканнями, знеохочуємося в труднощах і стражданнях, докоряємо людям і засуджуємо їх, не покладаючи надію на Бога, то це спотворює світлий образ християнства в очах світу. Сергій запитує. Значить, щоб бути добрим християнином, необхідно бути веселим. Отець Андрій. Хтось може мати веселішу вдачу, а хтось менш веселий, але бути радісним – це не справа вдачі. Завдяки вірі ми радісно приймаємо все як дар Божий. Син Божий уже приніс людям радість спасіння, воскресіння і переображення. Свідченням цього є наші богослуження, які мають пасхально радісний характер. Дмитро запитує отця Андрія. Тож церква не забороняє веселощів і жартів. Отець Андрій. Ні, звичайно. Навіть піст, коли заборонено гучні забави, присвячений усуненню всього того, що заважає справжній радості. Доки залишається гріх, джерело смутку, чи може радість бути щирою? Прикладом такої нещирої радості є бешкетування, насміхання з іншого, сороміцькі жарти й анекдоти. Адже сміх, як і жарт, може бути доброзичливим, а може бути і глумливим, може веселити, а може й ображати. Але нам час знову збиратися в дорогу, на нас чекає мандрівка до Києва, де завершиться це наше паломництво. І підсумок цієї теми.
Радість є плодом Святого Духа. Радість і надія дають силу переносити страждання. У повноті радості ми не замислюємося в собі, а ділимося нею з ближніми. Піст через усування смутку гріха є можливістю віднайти духовну радість. Отже, наступного разу вже буде завершення, підбиття підсумків. А на сьогодні дякую. Можливо, є якісь запитання. Тоді молимося. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Пресвята Богородице, спаси нас. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую всім. Слава Ісусу Христу! Добраніч, до зустрічі з Богом.